Друзі, вітаю! В Краснодарському краї, в селищі Волна, горить нафтобаза. І це, напевно, найкращі новини, з яких би міг би початися день. Це говорить про те, що Україна, ну, скажімо так, підрізає крила російському наступу і посилює наш контрнаступ, який триває, але, скажімо так, готує всі найкращі новини на трошки пізніше. Краснодарський край, прильоти в Крим, прильоти по Росії – це якраз таки робота українських хлопців, які завдають, з одної сторони, превентивних ударів для того, щоб завтра в нас не летіло, з іншої сторони, розрушають логістику і систему окупантів, розрушають їхню систему, підготовлену ще з зими завчасно. І якраз таки, завдаючи такі удари, ми робимо їх наступ в рази слабшим. Тому працює ЗСУ, працюють інші українські силовики, і це прекрасно. Можемо побажати росіянам, щоб пошвидше вони всі закінчилися. Друзі, бажаю гарного, безпечного дня, не дивлячись на те, що ніч була достатньо складною, 4 години була тривога. Пам'ятайте, що донатимо на Збройні Сили України, підтримуємо нашу армію і цим наближаємо перемогу. Безпечного дня і до зустрічі!